Слава Україні! З вами Євген Конюшевський і, як завжди, на нашому каналі продовжуємо вас знайомити з дійсно корисними речами. Сьогодні хочу познайомити любителів лову риби з алюмінієвими стійками від компанії Brain. Річ дуже універсальна, виконана вона з алюмінія, покрита товстим шаром емалі коричневого кольору, тобто ніяка корозія і ржавчина їй не страшна. В нижній частині вона загострена, має різьбу. В верхній частині стандартне різьбове кріплення. Також є отакий от замочок пластиковий. Для того, щоб регулювати висоту, нам просто-напросто потрібно відкрити замок, виставити стійку на потрібну вам висоту, просто-напросто закрити замок. І все надійно виставлено. Тобто, за рахунок нижньої частини ми можемо крутити нашу стійку абсолютно в будь-який ґрунт. За рахунок нашого замочка виставити потрібну нам висоту, а різьбовий отвір ми можемо вкрутити абсолютно будь-яку річ, яка нам потрібна на рибалці. Це може бути якийсь тримач вудки, це може бути сигналізатор, це може бути садок, стіл для наживки. Навіть якщо ви забули підсаку, сюди можна вкрутити голову підсаки. Тобто річ насправді дуже-дуже-дуже універсальна. Також ще одна фішка – це те, як можна вкрутити цю стійку. Інколи ґрунт дуже твердий, або це може бути пісок, в який теж не дуже зручно вставляти стійки, вона постійно з нього падає, вивалюється. Нашу стійку ми беремо, просто-напросто розбираємо. У верхню частину вкручуємо те, що вам потрібно. Наприклад, це буде стійка чи садок. Нижню частину, кожна стійка комплектується ось такою от штучкою. Нижню частину ми просто-напросто беремо в наш замок, вставляємо наш ключик і просто-напросто вкручуємо. Тобто ніякий ґрунт не буде перешкодою вам для того, щоб вкрутити цю стійку. Це є великим плюсом, тому що більшість компаній мають таку фішку, але цей отвір не пролягає через всю стійку, а він просто-напросто в пластику. Але з часом клей між алюмінієм та пластиком висихає. Також метал має властивості зжиматися та розжиматися в залежності від температури, тому оця от пластикова вся конструкція може прокручуватися. Ми пішли далі і зробили цей отвір просто-напросто через всю стійку. За допомогою цього, що б там з цим пластиком не відбувалося, ми все одно можемо зробити ту процедуру, яка нам потрібна. Після того, як ми вкрутили, ми просто-напросто беремо другу частину, на яку вже вкручений, наприклад, садок чи тримач вудки, і просто-напросто вставляємо і закриваємо. Замок цей може витримати достатньо велике навантаження, тому якщо ви переживаєте, що не зможе тримати вудки, ні, такого не станеться. Дуже все надійно, дуже все гарно зроблено. Як я сказав, емаль запобігає створенню корозії, тому стійка, як я кажу, стійка на все життя. Купили і закрили цю проблему повністю. І так, в компанії Brain доступна вона в 4 різних розмірах і дає змогу риболовам налаштувати на правильну висоту в межах від 40 см тобто маленької стійки, до 180 см, це велика стійка в розкладеному вигляді. Тому сподіваюсь, що сьогоднішня інформація стала для вас корисною і ви вже придбали і використали на риболовлі стійку від компанії Brain. Обов'язково залишайте коментарі та підтримуйте наш контент жирним лайком. З вами був Євген Конюшевський та канал ібіс Відеоогляди. Побачимось!